Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку площі із новою декомунізованою назвою Героїв Чорнобиля, колишня Жовтнева. Як до неї дістатися, запитаємо у вінничан. Доброго дня, можна вас запитати? Доброго дня, можна вас запитати, ні? Можна вас запитати? Не хочете? Доброго дня, можна вас кілька слів запитати? Ні, я вибачаюсь. Не можете, ні? Ну, не хочу говорити. Не підкажете, де площа Героїв Чорнобиля зараз нова?
Ні, не підскажемо, бо ми не, міс...
А площа Жовтнева теж не знаєте.
ми не місцеві, то не знаємо.
А ви знаєте, що зараз взагалі по місту перейменовують вулиці? Подобається вам така практика чи ні?
Ну, на наші українські назви наших героїв, то так подобається.
А ви нам не підкажете, де площа Героїв Чорнобиля знаходиться?
Яких запитань? А, знаєте, я без розуму не, не розумію взагалі.
Нова. А Жовтнева була раніше.
Ні, ні.
Ну, оце вона он там.
Всі назви, назви поміняли, я вже я ще не орієнтуюся нормально.
Оце вона, оце от вона. Не орієнтуєтесь. А взагалі подобається вам, що це міняють ці назви, чи не потрібно було це робити?
Звісно, подобається.
А чому подобається?
Тому що подобається, тому що треба позба- позбавлятися поганого минулого. Нам потрібно краще майбутнє. Молодіж повинна знати нових героїв, а не тих, яких нам нав'язували на початку ХХ століття.
Не підкажете, де знаходиться площа Героїв Чорнобиля? Це нова назва.
Вибачайте, ми не знаємо.
Площа Героїв Чорнобиля?
Так.
Ні, не знаю.
Не знаєте, ні? Це така.
Ні, вибачте, не допоможу, ні.
Не знаєте, ні? Ніхто не знає, де площа Героїв Чорнобиля.
Знаєте, де знаходиться площа Героїв Чорнобиля?
А, если не ошибаюсь, здесь. Ну, по крайней мере, или же там, где торговый центр новый построен.
Ну, майже тут. Оце, оце перехрестя цих вулиць і захоплює цю площу.
Ага.
Це площа Героїв Чорнобиля.
Просто знаю, там памятник стоит, если не ошибаюсь.
Вам подобається практика перейменувань вулиць чи ні?
Но я скажу так, что изначально это неудобно, но здесь, наверное, проблема не в том, что нравится и не нравится, а, а ко всему привыкнуть можно.
Нові часи, нові люди. Може, навіть справа не в тому, що нові, а в тому, що не всі ті, ким чиїм іменем названі наші вулиці, ми, може, хоч і пізно зрозуміли, що вони були не героями нашими. В Україні і зараз багато справжніх героїв. То хай би їхні імена, прізвища пам'ятали діти, внуки.
Не підкажете, де площа Героїв Чорнобиля знаходиться? Десь тут поряд.
А мы не местные.
Як шукати щось, коли знаходите людей, запитуєте, відповідають на питання?
Google карты просто. А, ну и, конечно, люди очень отзывчивые в Виннице.
Приїжджі, котрі шукають вулиці, кажуть, орієнтуються по картам, які розміщені в мережі інтернет. Ось спробуємо і ми знайти тут площу Героїв Чорнобиля. Тож, окей, Google, Вінниця, площа Героїв Чорнобиля. І ось ми маємо мапу. Тож зорієнтуватися досить легко. Ось, власне, і наша площа. Знаходиться вона неподалік перехрестя чотирьох вулиць – Соборної, Київської, Браславської і проспекта Коцюбинського. Це майже серце міста. До того ж, неподалік розмістився головний туристичний об'єкт Вінниці – світло-музичний фонтан. Тож, коли тут відбувається лазерне шоу, на площі не проштовхнутись. Особливо страждають екскурсанти-автомобілісти, підшукуючи місця для паркування.
Площа велелюдна і у будні, адже неподалік перетинаються головні артерії міста. Постійно курсує громадський транспорт, а вінничани метушаться, поспішаючи вирішувати нагальні справи. Такий собі туристичний і діловий центр міста. Неподалік від площі розмістився і пам'ятник, що нагадує вінничанам про страшну аварію, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Тож чому площа Героїв Чорнобиля? Що знають вінничани про ту страшну трагедію і як, власне, ставляться до перейменування, запитаємо у них самих. Ви знаєте, як ця площа, якою ви зараз гуляєте, називається?
Ні.
Зараз вона називається Героїв Чорнобиля. Раніше була Жовтнева. Як вам взагалі нова назва краще, ніж стара?
Взагалі-то, певно, що більшість містян навіть не знатимуть, як вона називається, їм все, все одно. Так що від цього нічого не залежить. Хоча назва краща, ніж колишня.
Що ви чули взагалі про Чорнобиль?
Ну що це фактично експеримент, чи просто випадковість.
Угу.
Вибух самий. Все.
А коли це сталося? Хоча б рік.
Значить, була річниця, якщо це двадцять, двадцяте століття.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Як ви взагалі ставитесь до перейменувань вулиць? Потрібно це було робити зараз чи ні?
Думаю, ні.
А чому?
Всі звикли вже до старих назв і вже зараз більшість плутається з новими назвами.
Це площа. Це площа.
Ну, це площа. Раніше вона мала назву Жовтнева.
А, Замостянська, напевно. Листопадська?
Ні, Героїв Чорнобиля.
Взагалі, як вам перейменування вулиць по місту? Подобається?
Е, ну, взагалі, це на, м, дуже дезорієнтовує. Тобто, е, кажеш е, людині, на яку вулицю приїхати, а вона її не може знайти.
Раніше була Жовтнева.
Да, ми знали.
Знали, та, що вона Жовтнева? А зараз називається Героїв Чорнобиля. Як вам ця назва? Подобається нова чи ні?
Мені да.
А чому подобається?
Не знаю.
А що ви знаєте про Чорнобиль?
Ну, що багато людей загибло. І звідти всі уїхали.
А в якому році це сталося?
В тисячу... <laughs> Коротше, давно.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Як ви вважаєте, взагалі треба було перейменовувати вулиці по місту Вінниці, чи не потрібно цього було робити?
Ну, я думаю, що ні, бо всі люди привикли так, і тепер треба нове запам'ятати. Да. І це погано. Ну, ми вже привикли.
Навігатор мене показує, що потих, що потих. Тобто мені нормально їздити. Просто люди іноді путаються. А мені більше ідея нравиться, ну, не нравиться ця ідея, наприклад, що перейменовують.
Я думаю, поки що це не важливо займатися перейменуваннями.
Що ви знаєте взагалі про Чорнобиль?
Це атомна станція там розташовувалась, яка підірвалась. І було багато людей, які допомагали під час цієї аварії.
А в якому році це сталося, пам'ятаєте?
В вісімдесят шостому.
Вона була Жовтнева, зараз назвали Героїв Чорнобиля. Як вам нова назва? Краще, ніж стара?
Ну, вы знаете, я сам чернобылец, поэтому для меня она э, такая приемлемая.
Була Жовтнева, стала героєм Чорнобиля, дуже м, вполне нормально.
А взагалі практика перейменувань по містам України, як вам подобається, чи це не варто було зараз робити?
Я думаю, це варто робити.
А чому?
Ну, я не знаю, ми українці, ми повинні щось міняти. Трошки якби звільнятися від старих ідей, старої влади русифікованої.
Що ви знаєте взагалі про Чорнобиль і про аварію, що сталося?
Знаю, що це дуже страшна аварія, яка призвела дуже багато жертв, і люди, які ліквідовували дану аварію, їм прийшлося дуже нелегко. Вони дуже багато зробили великий внесок для нас, що ми зараз живемо тут, що ми здорові, живі. Якби, наприклад, вони не ліквідовували даної аварії, вони могло би призвести до більш тяжких наслідків, тому якби вони, вони є героями, і я рахую, що в їхню честь потрібно більше називати і площі, все тому, що вони цього заслуговують.
Що ж, із вінничанами поспілкувались, тепер корисна і повна інформація від нашого навігатора-експерта.
Історична площа Тюремна, нещодавно Жовтнева, тепер має назву площі Героїв Чорнобиля.
Е, Подія, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, змінила світ, змінила Україну. Хтось вважає з істориків навіть її початком кінця Радянського Союзу. І, ну, огульної облудливої кампанії, яка приховувала насправді масштаби тої катастрофи. Але зрозуміло, що на фоні цих подій розгорталися і дуже героїчні сторінки людських доль, які протистояли цьому лиху. І недарма на більшості пам'ятників, присвячених тематично Чорнобилю, є дуже важлива фраза «тим, хто врятував світ». На теренах Вінницької області проживає близько дев'яноста тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І з них близько чотирьох тисяч восьмисот – це ліквідатори, безпосередні учасники ліквідації, яка тривала протягом вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого років.
Тож підсумовуємо, площа була так названа на честь ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У Вінницькій області проживає близько дев'яноста однієї тисячі осіб, які постраждали внаслідок трагедії. З них близько чотирьох тисяч вісімсот – учасники ліквідації. Кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. Наступного разу чекаю на вас на вулиці Марії Гавриш. Рівно за тиждень о цій же порі.